Розповім про підготовку до початку партії. В грі бере участь від 4 до 8 гравців. На початку гри домовтесь, хто з гравців буде грати за письменників, хто з гравців грає за видавців. Якщо гравців парна кількість, то розділіться порівну. Якщо гравців непарна кількість, то за письменників має бути на одного більше гравців, а за видавців на одного менше. На початку гри кожен письменник бере колоду свого кольору, тасує її і бере собі на руку 7 карт. Наприклад, я синій письменник, беру собі 7 карт. Видавці просто беруть собі, не тасуючи, бо не все будуть бачити, просто беруть собі на руку всі карти. Потім ми розташовуємо маркери поточних грошей. Письменники свої маркери всі розташовують на 0 і випадково визначають першого письменника, який отримує фішку першого гравця. Видавці теж випадково визначають серед себе першого гравця, і він ставить свій маркер на 10. Подальші видавці по порядку розставляють свої маркери на один більше кожен наступний. Ми ставимо фішку підрахунку раундів на перший раунд і підкидаємо випадково кубик, щоб дізнатися, який жанр читачі хочуть бачити в першому раунді. От у нас випав детектив. Якщо нема кубика, ми поставимо сюди фішку на детектив. Все, ми готові до початку першого раунду.